В Ірпені продовжують усувати наслідки російської агресії. Після Великодніх свят у найбільш постраждалому мікрорайоні міста СМУ на вулиці Северинівській почали демонтаж двох зруйнованих будинків. Роботи триватимуть протягом місяця.
Ці два будинки, вони зберігали таку, знаєте, тінь привида цього мікрорайону, який хоче вже знову жити, адже мешканці повернулися, вони хочуть жити в нових будинках.
За результатами експертизи ці багатоповерхівки не підлягають відновленню, тож будівельники активно демонтують зруйновані конструкції, щоб у майбутньому тут звели нові будинки.
Ми рухаємося в напрямку проєктування. Спочатку дивимося по вимогах всіх державних будівельних норм, які будинки ми тут можемо посадити, щоб забезпечити всіх мешканців квартир, які тут до цього жили, відповідними квадратними метрами, і щоб вони вже відповідали всім зараз стандартам якості і були сучасними і модерновими.
Головний виклик, що чекає на будівельників під час знесення будинку номер 158 – це збереження графіті всесвітньо відомого вуличного художника Бенксі. Гімнастка, яка стоїть на отворі від снаряда, з'явилася на стіні зруйнованого будинку восени минулого року.
Саме через Бенксі половину будинку по вулиці Северинівська, 158 будуть розбирати вручну, щоб зберегти сам малюнок. Ми, звичайно, його збережемо. Можливо, тут на території недалеко від цих будинків в майбутньому буде розміщений невеликий там або меморіал, або як скульптура з цим малюнком.
Окрім будівельників, управлінців та звичайних перехожих, на знесення будинку дивилися і його мешканці.
Наразі зараз стримую, щоб не розплакатися. І чомусь таке, знаєте, на серці відчуття, що життя закінчено. І така на думці пісня «Один в каное», «У мене немає дому». От чогось вона мені зараз засіла в серце, але я сподіваюся, що, знаєте, все, що ламається, воно має відбудовуватися, має бути щось нове. Тому ми сподіваємося на те, що нас почують, побачать і не залишать нас безхатьками.